Всіх вітаю! З вами Марія і філіжанка про те, для чого прийшов час. Давайте побачимо, що покаже нам філіжаночка. Відео загальне і для різних людей буде інформація, але ж давайте дивитись. Так, тут для когось з жінок в особистому житті прийшов час дорогу якусь зробити, яка надасть вам результат. Дивиться, чекає вас чоловік. Це, знаєте, от тут такі обійми, тут людина так, ну, просто так притискає до себе. Тут, я так розумію, що скучив. І дивіться, мені щось забагато людей в цій ситуації. Взагалі-то от жінка, ну, якось вона не дуже, не дуже вона е, до цього чоловіка, от знаєте, дуже спокійно ставиться. І є за її спиною навіть два чоловіки якісь, які дуже на неї дивляться. Це може бути, наприклад, і батько, і брат, і хто завгодно. Не обов'язково, що це якийсь там ну, кавалер. Не обов'язково. Тут ситуація, в якій, знаєте, от на, на появу цієї жінки багато хто очікує, але у неї багато думок щодо одного певного чоловіка, як не розуміє, що з ним робити. Знаєте, от ніби спілкуватись з ним можу, так, щоб тягло до нього не дуже. Отак воно виглядає. Але ж питаємо, для чого прийшов час? От тут відповідь саме для того, щоб е, зробити оцю дорогу, яка для цієї жінки е, як розставить крапки над «і». Бо більш за все вона при особистому спілкуванні з цим чоловіком, вона собі зможе дати відповіді на питання, що їй далі з цим чоловіком робити. Вона просто буде відчувати внутрішньо, а оці внутрішні відчуття, їх же ж не обманеш. І сама собі не збреше. Ну, хоча деякі люди і так вміють, але ж тут треба ж дослухатись до себе. Так, в особистих Зараз. О, тут сімейні. Зараз зачепила оком, хочу зрозуміти, що це таке. Відносини, особисті відносини, дивіться як. Тут хвилювання чоловіка більш показані. Людина, це знаєте, як сам один вдома, він чимсь заклопотаний, він щось робить, він щось там десь, якісь такі справи у нього весь час є, чим зайнятись. Але от все, що він робить, в думці має різних людей, різних. Спілкується тісно з жінкою, їй розповідає про свої думки. І тут якусь ідею треба вже втілити, вона як свічкою горить, та ідея. Як знаєте, треба вже запалити ту свічку, десь щось там собі вже намедикував в голові. І як, знаєте, краще б за все, те, що він собі там вигадав, оце з цим краще б вже і попрацювати б. Отак воно виглядає. Тобто прийшов час не просто е, обговорювати це, бо там вже балачок тих було, ну просто багато-багато. А час вже щось дійсно робити, певні кроки, ну, от, заради втілення тієї мрії. Так, для чого ще прийшов час? О, для побачення. А що ви думали? Тут цілуються люди, а ми підглядаємо. Так, для цього дійсно прийшов час. <laughs> Бо там чоловік, він як лягає спати, він думає про цю жінку. Він прокидається вночі, він думає про неї. Слухайте, в людини вже зіпсувався сон. Дівчата, не мучте. Ну, тут і дівчина теж думає про цього чоловіка, але не так багато, як він. Вона все ж таки, от, знаєте, хочеш відволіктись від чогось, займайся хатньою роботою. Нема коли буде <laughs> згадати. Отут так виглядає. Він надзвонює, він на телефоні з нею, а вона навушники оділа і порається. Ну, тут молодчина. Так, і все ж таки він, він її вмовить, вона піде до нього на побачення. Ну і добре, хай, хай вже ж відволічеться, бо така дуже працьовита.
Далі дивлюсь. Ось тут щось цікавеньке. Тут про перспективи. Тут якогось чоловіка вже час виштовхати працювати. Витягнути таке обличчя, такий він, ну, такий худенький мені він виглядає, так, знаєте, не дуже там є зайва вага в людини, може, взагалі її нема. І тут хтось йому буде пропонувати як ідею, давай, от є місце, давай. Ото виштовхуйте, хай би і пробував. У нього є всі можливості, він такий, знаєте, ну, там щось йому таке воно під силу буде. Так, зараз хвилиночку. Щось він боїться, мені так показано. І тут жінка, яка поряд з ним, от знаєте, як дуже радиться з нею. Щось у нього є такі певні страхи, наприклад, чи зможе, чи не зможе, чи йти йому, чи не йти. Якісь, ну, як проблеми малює. Жінка йому тут, ну, щось буде підказувати. Ну, є якісь там моменти. І, ну, гроші там будуть платити, але ж треба їх заробляти. Там не так, що там авансом будуть видавати. Там дійсно за зроблену роботу. Ну, може, там якась там, наприклад, на проценті якась робота, може, ну, не знаю, може там, наприклад, добові якісь, може ще якось, ну, щось таке. Далі, для чого ще нам покажуть, для чого час прийшов. Вдача тут якась, тут двоє людей разом десь вони направляються, і третя людина їх як веде, щось як показувати. Це вдало буде, ну, вдал, переламний якийсь момент. Це якась вдала зустріч, коли люди зустрічаються і зараз.
Якусь таку, знаєте, як позицію впевненості собі будуть мати після цієї зустрічі і після цього, ну, десь там людина їх від, ну, це як з кимсь познайомить заради певної якоїсь ситуації. Ну, наприклад, я беру приклад, а у вас все одно по-своєму буде. Якщо е, шукаєте помешкання, то, ну, наприклад, ріелтор вас веде, показує десь помешкання, ви підписуєте, там, наприклад, договір оренди, і ви вже винаймаєте помешкання, яке вам підходить цілком і повністю. Це от якась як така, знаєте, вдала позиція, коли те, що ви намагаєтесь собі там віднайти і зробити, воно вже прийшов час цьому статись. Отак. Прийшов час з'явитись тут якийсь чоловік, який от вже багато часу пройшло, коли ви не спілкуєтесь, і прийшов час вам вже зустрітись. Це в перспективу лягає, і, ну, наприклад, ви дивитесь це відео, і найближчі там три, три години для когось, три доби для когось, ситуація вже буде змінюватись. Так. Далі дивимось, для чого ще прийшов час. Якийсь незадоволений чоловік. Знаєте чого? Це або він не здужає, і у нього просто нема настрою через таку ситуацію, або ви щось там, ну, скажімо, тут робота соціум, десь ви не з'являєтесь через, може, у вас там, ну, наприклад, головний біль, і вам просто ні до кого, ні до чого, ви собі там десь тихенько щось собі робите і не дуже виходите в соціум до спілкування, і він незадоволений, бо не бачить вас. Це от така якась ситуація. І як, знаєте, як прийшов час щось нагадати про себе. Отак воно виглядає. Відмежуватись тут від більш чоловіча ситуація. Знаєте, якщо для кого це підійде? Якщо спілкування таке, що Людина, яка от як сюрпризами, ем, от я не знаю, як пояснити це. Тобто, дивіться, є е, спілкування між чоловіками, але, е, от, наприклад, чоловік йде на роботу, він там собі знає, що він прийде від дев'ятої до шостої вечора, він відпрацює і піде далі. Є в цьому оточенні чоловік, який, ну, от нема бажання у людини просто йти додому. І він нам весь час він пропонує якісь там посиденьки. От час прийшов відмежуватись від такого, ну, колективу або від такої людини. Тобто якось, знаєте, поставити крапку в такому спілкуванні. Більш за все, от мені показаний чоловічий колектив, але ж не обов'язково. Може, наприклад, жінка слухає, але працює в більш чоловічому колективі. Чи слухаєте за свого чоловіка, коханого сина, там, ну, якось там вже ви знаєте свою ситуацію. Так, далі. Для чого ще прийшов час? Тут спілкування якесь, тут чоловік та жінка, прийшов час, як прояснити відносини між цими людьми. Для когось взагалі тут ситуація трикутника або навіть чотирикутника, коли і в жінки є хтось за її спиною, і в чоловіка є інша жінка за його спиною. Прийшов час прояснити, що між ними. Отак воно виглядає. Ось тут прийшов час зрозуміти, за вами хтось дуже-дуже спостерігає. І як, як потім передає цю інформацію. Работа соціум. Це може бути, ну, наприклад, у вас на роботі там скрізь поставлені камери. І хто що робить, це фіксується, наприклад, це якось там, ну, все відомо там керівництву, наприклад. Це якось, я тут не можу зрозуміти поки що, для чого ж в цій ситуації прийшов час.
Мені ключа якогось показують, але про цей ключ як домовленість іде. Може, комусь навпаки треба поставити таку систему стеження, як організувати таку систему стеження. Ну, наприклад, в офісі там десь, або, наприклад, оці, як їх, оце ставлять у квартири, у двері, у дзвіночок, ставлять камеру спостереження. От тут на такий, більш на таке натяк, що ви повинні знати, що там коїться, от там, де ви не контролюєте. Отут про це. Так, так, тут, тут більш про таке. Далі. Работа соціум. Тут завершити. Пліткарство якесь треба завершити. Мені показана ситуація, в якій за вашою спиною там, ну, там всілякі говорять, і там дійсно там якісь такі, ну, люди вигадують, вони не знають насправді, як у вас там насправді в житті. І, ну, тут показано, що ви можете краплинку інформації дати, і це зупинить вигадування. Ну, наприклад, ви знаєте, що за вашою спиною там щось там певне говорять про вас, про ваше особисте життя. Ви знаєте, що то брехня. Ви можете багато не розповідати про себе, але ж просто сказати, що там я чула про себе там дещо, то це взагалі брехня повна. Але, ну, і на цьому ви можете зупинитися, але ви як нівелюєте все те, що про вас казали. Так, ось тут. Ой, як тут тягнеться чоловік до жінки. Він так ніжно, так лагідно, так він її по голові гладить, і так її обійняти хоче, і захист їй надати. Тут просто, от знаєте, людина, яка... Він для себе вже вирішив, оце моя сім'я. Оце вона для мене сім'я. І в неї щось там, знаєте, тільки він до неї так тягнеться, а вона чимсь вона таким заклопотана, щось вона розглядає, взагалі, взагалі чимсь дуже зайнята.
І вона, чи вона з роботи така приходить, ну, втомлена, дуже втомлена. І він, ну, знаючи, що вона там втомилась, що, ну, що вона, те, чим вона зайнята, вона заробляє, вони там все виходить. Але ж додому вона, чи додому, чи до нього вона приходить, ну така, знаєте, вже трошки як вижатий лимон. От він намагається їй опіку надати, щоб якось вона так ожила. І це, знаєте, як проводжає її там потім десь. І так він сумно дивиться кожного разу, так багато думок у нього про цю жінку. Дуже світла вона для нього. Взагалі у цього чоловіка скоро будуть якісь зміни по грошах. Щось він буде так дуже заклопотаний, зайнятий. Десь його зачепить якась така, знаєте, може, робота. Угу. Так. І знову ж таки, от розібратись з трикутником тут комусь дуже-дуже треба. Це показана от просто ситуація, яка от, що те, прийшов час оцю позицію трикутника зрушити з місця. Як вже щось вирішити, тут виштовхує, тут мені показана позиція жінки, яка виштовхує чоловіка. Я не скажу тут, хто, ну, хто вона йому і хто він їй, але виштовхує. І для когось сюрпризом буде більша зайнятість. Ну, тут просто от, ну, десь у вас клопоту <laughs> побільше, роботи побільше. Ось так мені дуже втомлене обличчя показане, але роботи дуже побільше, тут буде чим зайнятись. І знов побачення показане. Ну, хлопці, дівчата, <laughs> для цього завжди є час. Хай у вас там все буде добре.
Так. І дійсно, тут комусь показане, що прийшов для вас час бігати на побачення, не закривайтесь. Є людина, яка дуже-дуже мріє про вас, а ви якось і не помічаєте поряд з собою людей. То кажуть, прийшов час це змінити. Ну, для кого як? Тут і чоловік, і жінка, нові люди заходять у ваш простір. Озирайтесь, будьте відкриті для спілкування, бо це вам вдачу принесе. Угу. Ну і далі закриваю філіжаночку. Всім на цьому дякую. Всім гарного дня, гарних подій вам в цей день і людей поряд з вами гарних. І бережіть себе, і хай все буде у вас якомога краще. Так, як ви собі мрієте, як буде дійсно гарно і для вас, і для вашої родини. І будьте в безпеці. Побачимось з вами в нових відео. Всім пока!